На життя, на смерть. Гриміли залпи, ятрились рани, і світ ішов, здавалось, шкереберть. І вся Вкраїна ніби очманіла, людина в землю заривалася, як кріт, а над землею бомби стугоніли, і падали тіла на рваний дріт. Це все було. І не забудьте, люди, своїх дідів і прадідів своїх, що руйнувався світ захланно і облудно, і нищив все фашист на цій землі. Доброго ранку, шановні присутні. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року селище Власівка було остаточно звільнено від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами, живе і нині. Урочисте зібрання, присвячене визволенню Власівки, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як росонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького.
Вклонися, моя Україно, тим людям величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймення твоє. Тож сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення нашої Власівки, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Пом'янемо усіх загиблих у тій страшній війні, наших дідів і прадідів, тих, хто ціною власного життя здобував мир для прийдешнього покоління.
Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній круговерті, що понівечила і розтоптала мільйони людських доль. У кожнім місті, кожному селі сліди історії стоять. З граніту зроблені, зроблені солдати нам про минуле хочуть розказати. До слова запрошую мешканця нашого селища, депутата багатьох скликань Яковлєва Володимира.
Шановні власівчани, а також гості нашого селища, які в результаті війни, можливо, до нас приїхали і вже тут живуть. Ми відзначаємо сьогодні вісімдесят першу річницю тієї страшної війни, яку розпочали два тирани – Сталін і Гітлер. двадцять третього серпня, заключивши пакт по розділу Європи, вони первого, вже через тиждень напали на Польщу, і Радянський Союз напав сімнадцятого числа на Польщу. Та війна призвела до того, що нашу Україну, яка не змогла відстояти свою незалежність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, теж була втягнута в цю страшну війну. Наша Україна за роки тієї війни втратила, за неточними підрахунками, від восьми до десяти мільйонів людей. Україна втратила сорок п'ять процентів потенціалу свого людського, матеріального. Це найбільша кількість серед бувших республік, окупованих Росією. І ця імпер-, імперськість, вона продовжується вже не перше століття. І відголоски тієї війни страшної, вона також без оголошення війни напала на Україну у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
А вже двадцять четвертого лютого пішли відкритою війною, і велика кількість наших власівчан, які ніколи не думали, що їм доведеться пережити те, що пережили наші покоління минулі, що підуть захищати нашу Україну. Перший день тієї війни вісімнадцять власівчан добровільно пішли захищати Україну. Це перша світловодська рота сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони шістдесят другої бригади. Серед нас тут є Гена Коваленко, військовий. Уже дванадцять чоловік, які прийшли з війни, покалічені, хворі. І важко сприймати це, тому що навіть не знаю, як розказати вам такий випадок. В сімнадцятому році я випадково на сайті знайшов повідомлення таке, що у Власівці покійні мого чоловіка лежать, які звільняли Власівку. Я виписав дані, приїхав сюди вранці двадцять сьомого числа і відразу на первій плиті знайшов прізвище Чистяков Володимир Федорович. Я їх сфотографував, коротеньке відео і відправив в Іркутську область туди, їх родичам. На другий день вони відписалися. От, е, селищна рада наша готувала письмо для того, щоб запросити їх. Була така практика у нас на день визволення селища е, запрошувати е, живих родичів тих, хто е, лежать е, у цій братській могилі, ті, хто визволяли наше селище, їхні прізвища тут е, нанесені. От. І їх е, хотіли запросити, але письмо йшло місяць, а лишилося до, до восьмого травня, ми весною їх запрошували. Всього п'ять днів вони не приїхали. Коли почалася війна, двадцять другого, в двадцять другому році вже відкрита війна, Я прийшов сюди дев'ятого травня і зняв коротеньке відео і зробив пару фотографій, що біля нашого пам'ятника лежать квіти, шанується пам'ять про тих людей, які загинули, визволяючи Власівку. От, е, зробив коротеньке відео, дуже коротке, по, по електронці, по пошті воно багато не йде. І їм відправив. Цей раз вони не відповіли, хоча переписка була до того два роки з ними. Так що пропаганда дуже сильно нас роз'єднує. І ми повинні пам'ятати, що за незалежність своєї країни потрібно боротися. Я вже наголошував, що в вісімнадцятому році минулого століття українці не змогли об'єднатися, не змогли відстояти свою незалежність. Тому наслідки ті ми відчуваємо сьогодні на собі. На нашому кладовищі вже майже двадцять могил і ще п'ятнадцять невідомо де пропавших наших односельчан. А скільки по Україні. Так що,
Дякуємо вам дуже-дуже.
будь ласка.
На грудях ордени, медалі, в строю їх чутно тихий дзвін. Ім'я їх в українській долі, за це їм наш низький уклін. Вічний вогонь, сірі постаті монумента, викарбувані імена нагадують нам про вічну пам'ять і вічну скорботу. Для вшанування пам'яті тих, хто загинув у боях, захищаючи рідну землю, покладемо квіти до пам'ятника слави нашим героям.
Ми пам'ятаємо вас, ніхто не зупинить історії хід. Любіть Україну, всім серцем любіть, священну матір Україну, свою маленьку батьківщину, як предки великі її бороніть. Зараз прошу усіх присутніх організованою ходою перейти до пам'ятного знаку на честь воїнів дев'яносто сьомої орденів Суворова і Богдана Хмельницького стрілецької дивізії для покладання квітів. Дякую.
Зараз ми це всі розуміємо. Були одні фашисти, тепер німці допомагають нам в боротьбі з російськими фашистами. Я дуже вас прошу пам'ятати кожного, хто загинув, і робити все можливе, щоб допомагати нашим хлопцям, щоб підтримувати їх і морально, і матеріально. Хай буде мир, і дай Бог, щоб ця війна поскоріше закінчилася.
Дякуємо.
Дякую.
Форсування Дніпра – одна з найбільших в світовій історії воєнних операцій. Участь у ній брали понад два з половиною мільйони солдатів, більше як дві тисячі танків та близько трьох тисяч літаків. В цій операції брали і учасники цієї дев'яносто сьомої гвардійської Полтавської дивізії. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять людей і живуть матері, то поки й сини, що спіткнулись об кулю, живуть. Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі, квітами устелим їх тернистий шлях.